Скоро літо, і на території ділянки біля Блакитного озера на Дніпропетровщині кипить робота. Ескаватори розчищають прибережну частину від мулу та розрівнюють пляж. Робітники видаляють каміння, прибирають старі хворі дерева та насаджують нові. Новий пляж біля заїмки створюють за європейськими нормами. Альтанки та навіси від сонця, мангали, перевдягальні, дитячі майданчики. Оборудовано стаціонарні вбиральні та душові. Автівки гостей зможуть розміститись на обладнаній парковці. Адже відпочивати на цьому великому пляжі будуть не лише мешканці Єлизаветівки та дачних кооперативів, а й гості з Дніпра, Кам'янського та Запоріжжя. Планується, що мешканці найближчих сіл та дачних кооперативів зможуть безоплатно проходити на цей пляж, щоб скупатись в озері. Але, на жаль, у таких планів є супротивники.
Зараз ми готуємось до пляжного сезону. Уся інфраструктура повністю буде, там ліжаки, душові кабіни, сміттєві баки, ну все, що треба людям для відпочинку, все це десь буде. Будуть гарні навіси, ліжаки, тобто все буде дуже красиво. У середині травня ми відкриємось, буде вільний доступ для усіх охочих. Так як зараз ведеться ще будова цієї ділянки і повністю наводиться марафет, зараз якихось цін ми не можемо сказати, але для місцевих жителів, підчеркую, буде вільний доступ, якщо вони захотять просто прийти покупатися з рушничком, немає ніяких питань. Але якщо вони будуть сюди нести там пакети з АТБ, шашлики, за якими буде треба потім вбирати, вивозити сміття, туалети і так далі, це буде якось окремо якусь вартість мати. А також, що там стоянка автомобілів буде якусь вартість мати, там, і розваги та послуги, які ми будемо надавати, вони будуть щось коштувати.
На сьогодні маємо інформацію, що Блакитний пляж буде відкритий для відпочинку, безкоштовного відпочинку місцевих мешканців. Цю інформацію ми донесемо в наших внутрішніх чатах до відома всіх садівників. Це дуже гарна і приємна новина. І ми теж вдячні не тільки вам, а й власникам тієї приватної території.
Але плани щодо облаштування цивілізованої зони відпочинку для мешканців двох промислових областей дуже не сподобались власнику сусідньої ділянки Сергію Зінченку. Він збудував фешенебельну турбазу, гості якої користуються пляжем сусідів і залишали там гори сміття. Для того, щоб уникнути безладу, власник майбутньої зони відпочинку був змушений відгородити її парканом. Щоправда, поки що це не спрацювало. Через отвори в огорожі гості підприємця приходять бенкетувати на територію сусіда та полишають по собі ось такий безлад.
Проблеми у нас із нашим сусідом. Це наш сусід. Так історично склалося, що в нього ділянка без пляжу та доступу до водойому.
Але ми поставили забор, якось відгородити свою територію від його, даби уникнути якихось спорів та те, що він брав кошти з людей за в'їзд, там, за розваги, вони йшли на нашу ділянку, тут вільно користувалися усім, псували майно і таке інше, а ми з цього нічого не заробляли і потім витрачали свої кошти на відбудову цього всього.
За словами власників Блакитного пляжу, до них регулярно звертаються правоохоронні органи, реагуючи на скарги пана Зінченка. Це просто відволікає людей від справжньої роботи, адже скарги ці, м'яко кажучи, дивні. Скаржився пан Зінченко й журналістам. Ось що він розповідав в ефірі Суспільного.
Вони перегороджують забором все те майно, яке там стоїть за забором. Вони кажуть, що попробуй ще забери.
Під майном мається на увазі грубо сколочені дерев'яні столи та лавки. Вони простояли зиму просто неба і зараз розвалюються на друзки.
Його майно ми йому пропонували забрати ще з зими, коли не було паркану, був вільний доступ, він мог це все вивезти, воно дерев'яне, спокійно можна взяти та переїхати. Ну, він тягнув до початку сезону, щоб потім визивати поліцію, і тут були скандали. Що можемо, ми йому переставляємо. Так як воно там зіпсоване вже, згниле, то воно псується. Ну, що маємо, то маємо. Якби. Якщо хоче, він приїде, забере.
Якщо суть конфлікту між сусідами не в нікому не потрібному дерев'яному мотлоху, то в чому? Відповідь на це питання ми бачимо в матеріалі видання «Наш репортер». Там Зінченка називають підприємцем, який втрачає бізнес. Журналіст писав, опираючись на слова Зінченка, а не на документи, тому він не зрозумів, що його співбесідник, м'яко кажучи, невідвертий. Зінченко розповідає, що гості його турбази «Одеса» проходили до води, користуючись землею Єлизаветівської селищної ради. Але це не так. Ця ділянка знаходиться у приватній власності з 2001 року. І якщо попередні її власники дозволяли Зінченку користуватись своєю власністю, то нещодавно вони вирішили покласти цьому край. До цього моменту в соцмережі та ЗМІ Єлизаветівки та Кам'янського писали про те, що за доступ до озера співробітники Зінченка вимагали у людей гроші. А тих, хто виступав проти такої практики, могли й геть не впустити. Такі скандали відбувались влітку 2023 року. Як пише видання «Событіє», люди звертались з цього приводу до правоохоронців, але все було марно.
До побачення. Це моя частна територія. Тут я живу. На пляж, будь ласка, на пляж, будь ласка, отам.
Я не можу прийти?
У розмові з журналістом «Наш репортер» Зінченко говорив про якусь міфічну природоохоронну зону біля водного об'єкту. Чому міфічну? Тому що біля Блакитного озера її немає. Адже за офіційними документами озеро на даний час знаходиться на земельній ділянці, яка перебуває у постійному користуванні управління капітального будівництва міської ради Кам'янського.
220 гектарів землі свого часу були надані у постійне користування УКБ Дніпродзержинської міської ради для обслуговування кар'єру номер 1 і відносяться до земель промисловості. Голубе озеро не затверджено в установленому порядку, а розроблений у 2006 році водний паспорт Голубого озера не затверджено до цього часу. Строк дії водного паспорту становить 5 років. Чи мають права власники Блакитного пляжу на ділянку, на яку зазіхає пан Зінченко? Згідно з офіційними документами, так. Цілком. Ось витяг з земельного кадастру. Зверніть увагу на цільове призначення ділянки. Це землі житлової та громадської забудови, призначені для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Власне, саме цим і готуються зайнятися власники ділянки. Вони повністю погодили свої плани з державою та отримали від неї офіційний дозвіл. А що каже геокадастр про ділянку пана Зінченка? Як він сам казав журналісту нашого репортера, він викупив кілька ділянок, що належали садівництву, і ці ділянки досі є землями сільськогосподарського призначення для ведення садівництва. Сьогодні ці ділянки забудовані житлом, закладені плиткою. Ця ділянка менше всього нагадує сад чи виробництво сільгоспродукції. До речі, відповідно до Земельного кодексу України, використання земельної ділянки не за цільовим призначенням тягне за собою примусове припинення прав на земельну ділянку, як власності, так і користування у судовому порядку. Не зовсім зрозуміло, чому державні органи, які так турбуються щодо нікому не потрібного мотлоху, який громадянин Зінченко покинув на чужій земельній ділянці, багато років не помічають свавілля пана Зінченка. Що з приводу цієї суперечки думають справжні садівники? Сусіди пана Зінченка. Вони дуже схвильовані його зухвалою поведінкою.
Якщо ви маєте на увазі Сергія Зінченка, то я особисто з ним мав телефонний розговір, да, де мені він повідомив в ультимативній формі, що відпочивальники його приватних розважальних об'єктів будуть відпочивати на нашому садовому, на пляжі садового, ну, це не тільки наш, 5 садових товариств. Це дуже неприємна новина. Побудувати паркан, мабуть, не досить доречно, але мені здається, що якщо це, що він сказав, що воно буде мати місто, то місцеві мешканці самотужки побудують цей паркан.
А якщо з території Зінченка буде якась проблема та будуть люди ходити на цей частний пляж, скажімо так, товариств, то ми, як власники, допоможемо товариствам побудувати якусь загорожу або паркан, щоб припнути це, ну, порушення якихось людських норм та усім було комфортно і затишно.
Справжні садівники вклали багато грошей на плаці, щоб облаштувати для себе затишний куточок біля озера. Члени садівництва добре знають і поважають один одного, тож на їх пляжі спокій і безпека. Вони не хочуть, щоб поряд з їх дітьми бенкетували п'яні компанії та залишали після себе гори сміття на березі.
Наші садові товариства зайнялись благоустроєм території, яка знаходиться між товариствами та Блакитним озером. Ми вже дуже багато років доглядаємо свій власний пляж. А сьогодні із-за якихось процесів може бути таке, що на наш садовий пляж будуть ходити відпочиваючі з оцих туристичних об'єктів, які не мають ніякого відношення до садівників. І це нас дуже-дуже турбує. Це питання дуже болюче. Моя позиція – це позиція всіх садівників, і ми її обговорювали неодноразово з іншими садовими товариствами, з іншими головами правління. Нас це не влаштовує.
Вот это все, что здесь сделано, это сделано силами самих садоводов. 5 садовых обществ, это, грубо говоря, 1500 человек. Вот наш маленький пляж, который мы посадили деревья, окультурили, мы здесь загораем, купаемся.
Всі охочі до здорового способу життя будуть плавати, кататися на сапах або вільно, ніяких перешкоджень для людей тут не буде.
Що думає місцева влада про конфлікт двох сусідів, з'ясували журналісти Суспільного.
Якщо держава в 2001 році передала в приватну власність земельну ділянку, будь-де, будь-яку, то забрати її назад мають тільки в двох випадках. Або це буде згода власника, або за законом у нас передбачено вилучення для суспільних потреб, або це повинно бути рішення суду.
Судова тяганина навколо цієї земельної ділянки тривала роками. Нарешті Верховний суд прийняв остаточне рішення. Поточний власник володіє цим участком на цілком законних підставах. Тож сподіваємось, що всі непорозуміння владнаються і не зашкодять приємному відпочинку.